Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я її ведучий Олексій Коваленко. Білий дім заявив про наявність перших ознак того, що літак азербайджанських авіаліній, який у неділю зазнав аварії на території Казахстану, могли вразити російські засоби протиповітряної оборони. На цьому наголосив радник Білого дому з комунікації у сфері національної безпеки Джон Кірбі, спілкуючись із журналістами.
We do have seen some early indications that would
Ми бачимо перші попередні ознаки, які однозначно вказують на те, що літак могли збити російські системи протиповітряної оборони.
certainly point to the possibility that this jet was brought down by Russian air defense systems.
Однак розслідування триває.
That said, there's an ongoing investigation right now.
Казахстан і Азербайджан проводять його спільно. Ми запропонували свою допомогу в розслідуванні, якщо вона їм потрібна і якщо вони її захочуть.
Kazakhstan and Azerbaijan are conducting this jointly. We have offered our assistance to that investigation.
Раніше Євроньюз із посиланням на джерела в Азербайджані також повідомили, що причиною катастрофи могла стати ракета російської ППО. У результаті аварії пасажирського літака, що летів з Баку до Грозного і розбився в Казахстані, загинуло 38 людей. 29 людей вижили. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга висловив співчуття Азербайджану та закликав до неупередженого розслідування, щоб не дати Росії уникнути відповідальності. Катастрофу прокоментував і голова комітету у закордонних справах Палати представників Конгресу США республіканець Майкл Маккол. Якщо підтвердиться, що Росія не дозволила літаку приземлитись, ця трагедія стане ще більшим звинуваченням у нелюдяності російського уряду, заявив законодавець. Уряд Росії заявив, що під час інциденту Грозний атакували українські безпілотники. У Кремлі не коментують причини катастрофи і кажуть, що їх повинно встановити слідство. Радник Білого дому Джон Кірбі також заявив журналістам, що війська Північної Кореї зазнають масових втрат у повномасштабній війні Росії проти України. Кірбі зазначив, що тільки за минулий тиждень у Курській області війська КНДР втратили 1000 солдат вбитими та пораненими. Це число значно перевищує кількість, яку американські посадовці озвучували раніше. Війська Північної Кореї у Росії – ознака посилення співпраці двох країн, кажуть експерти. Це викликає занепокоєння на Заході. Це ще одне питання, з яким матиме справу Дональд Трамп, коли вступить на посаду президента 20 січня наступного року. У свій перший термін на посаді президента США Дональд Трамп безуспішно намагався змусити Пхеньян відмовитись від своєї ядерної програми. Які ж виклики чекають новообраного президента США у стримуванні КНДР цим разом, розповість Марія Уляновська.
На цій військовій виставці лідер Північної Кореї Кім Чен Ин вперше прокоментував стосунки зі США після того, як Дональд Трамп виграв президентські вибори в листопаді. Кім Чен Ин заявив, що минулі переговори лише підтвердили те, що він назвав незмінною ворожістю Вашингтона до Пхеньяна. Лідер КНДР пообіцяв безмежно розширювати ядерний потенціал своєї країни як єдиний спосіб протистояти зовнішнім загрозам. За словами колишнього посадовця Держдепартаменту США з питань Азії, сьогодні Кім явно інший суперник для Трампа, ніж під час їхньої останньої зустрічі у 2019 році.
Кім Чен Ин вірить, що зараз у нього сильніша позиція, і я вважаю, що частиною цієї впевненості є міцніші відносини з росіянами.
Військові посадовці США кажуть, що наразі в Росії перебуває понад 10 тисяч північнокорейських солдатів, які допомагають зусиллям Москви захоплювати Україну. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов відвідав Пхеньян минулого місяця, просуваючи договір про стратегічне партнерство, який, за його словами, зменшує ризик війни на Корейському півострові. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте каже, що такий союз є викликом для майбутньої адміністрації Трампа.
До Північної Кореї надходять ядерні та ракетні технології, і тому існує ризик, що Північна Корея використає їх не лише для того, аби становити загрозу для нас тут, але й для материкової частини США.
Колишній службовець розвідки США Сідні Сейлер каже, що разом Росія і Північна Корея загрожують посиленню нестабільності у світі.
This is becoming a military alliance with both near-term and longer-term
Це перетворюється на військовий альянс, який становить як короткострокову, так і довгострокову небезпеку. Очевидно, йдеться про загрозливий ризик продовження війни в Україні, дестабілізації Корейського півострова та дестабілізації міжнародної спільноти загалом.
dangerous risk to
КНДР отримує російські системи протиповітряної оборони, модернізоване виробництво боєприпасів, гроші, продовольчу допомогу та пальне. Експерт каже, що наразі Кім Чен Ин менше потребує схвалення Вашингтона, ніж під час першого терміну Трампа.
with all the things that Kim Jong-un is able to get from his new best friend, Vladimir Putin, why would he reach out to Donald?
З усім тим, що Кім Чен Ин може отримати від свого нового найкращого друга Володимира Путіна, навіщо йому звертатися до Дональда Трампа?
Під час свого першого терміну Трамп працював із лідером Південної Кореї, щоби спробувати згорнути програму ядерної зброї КНДР. Під час свого другого терміну Трамп матиме справу із Північною Кореєю, яка рішуче закрила двері до денуклеаризації, каже експерт Еванс Ревір.
What the North Koreans have been after
Увесь час північнокорейці прагнули домогтися прийняття або принаймні визнання Сполученими Штатами того, що Північна Корея тепер є легітимною, визнаною ядерною державою і що дві країни повинні сісти разом і поговорити про те, як їм співіснувати одна з одною.
with each other.
Лише за кілька днів до виборів в США у листопаді Північна Корея випробувала нову міжконтинентальну балістичну ракету, яка потенційно може досягти більшої частини материку США. Марія Ульяновська, Янг Йокім, Голос Америки.
НАТО збільшує військову присутність у Балтійському морі після повідомлень про те, що пошкодження підводних кабелів відбулось у результаті актів саботажу. Про це заявив генеральний секретар НАТО Майк Рютте після розмови з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Військово-морські сили Естонії розпочали патрулювання у Балтійському морі для захисту підводного кабелю Естлінк-1, що постачає електроенергію з Фінляндії. Патрулювання розпочали у відповідь на пошкодження днями паралельної лінії електропередач Естлінк-2 в результаті ймовірної диверсії, до якої могло бути причетно російське судно з тіньового флоту. Європейський Союз має намір запровадити санкції проти російського тіньового флоту і посилити заходи захисту критичної інфраструктури. Про це заявила голова європейської дипломатії Кая Каллас.
Практично втратив зір, захищаючи Україну. Американець Манус Маккефрі прибув в Україну у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. І вже за кілька тижнів допомагав звільняти Київщину. Доброволець, ветеран американської армії, говорить, що плакав, коли разом з іншими іноземцями зайшов у щойно звільнену Бучу. Зараз Манус допомагає українським військовим, збираючи гроші на їх потреби. А ще вивчає українську мову, адже мріє одного дня повернутись і жити в Україні. Івана Підборська і Юрій Панін відвідали хлопця у його рідному місті Парма у штаті Огайо.
Манусу Маккефрі 23 роки. Він вже встиг послужити в Афганістані та повоювати в Україні. Зараз разом з батьком порається навколо будинку дідуся у рідній Пармі в штаті Огайо.
I wanted to keep fighting until the end.
Я хотів продовжувати воювати до кінця війни, але, на жаль, мої травми змушують мене відмовитися від безпосередніх бойових дій.
Після отриманого на Запоріжчині поранення Манус бачить лише на одне око і не зовсім чітко. Наприкінці квітня 2022-го в Оріхові артилерійський снаряд влучив у бетонну стіну навпроти обличчя тоді 20-річного Мануса.
Як жменя каменів ніби хльоснула мені по обличчю, однак це не було так сильно боляче.
I just felt like someone took like a handful of rocks and like whipped it in my face, but it didn't really hurt that bad. And also the blast was like I got punched in the head.
А також ніби вибух мене вдарив кулаком у голову.
Лише згодом Манус зрозумів, що втратив зір, та більше за це його засмутило інше. З дитинства Манус мріяв про кар'єру військового, тому після школи пішов в армію США і навіть встиг кілька тижнів прослужити в Афганістані перед тим, як американські війська залишили країну наприкінці 2021 року. Після цього він звільнився зі служби.
Я відчував, наче зробив недостатньо.
When I got out of the military, I felt like I didn't do enough.
Я все ще хотів допомагати людям.
I still wanted to help people,
Тому, коли в Україні почалась повномасштабна війна, Манус мав бажання бути корисним.
Навіть якщо це допомога на складі чи розвантажувати коробки.
even if it's helping in the warehouse or helping unload boxes or something.
Пройшов лише тиждень повномасштабної війни, а Манус вже був в Україні. Як твої батьки відреагували на таке рішення?
Ну, я вже був в армії на війні, і вони навіть не знали про це. Вони дізналися, що я був в Афганістані вже пізніше. Тому я не знаю, я думаю, вони цінували, що принаймні дізналися заздалегідь цього разу.
Хоча дитинство Мануса пройшло в Пармі, місті компактного проживання етнічних українців, він мало знав про Україну. Але вже на місці його приємно вразила і сама країна, і місцеві люди.
The people loved us, and it was really cool.
Люди любили нас, і це було справді круто.
And it really helped us, give us the motivation to keep fighting.
Це справді мотивувало нас продовжувати битися.
Old women would like risk their lives to bring us food at positions, which I thought was like, wow, these people are really have good hearts.
Старші жінки ризикували своїм життям, щоб принести нам їжу на позиції. Я думав, вау, ці люди справді мають добре серце.
Приєднавшись до Інтернаціонального легіону, Манус боровся з диверсантами, займався розвідкою, відтісняв росіян з поселень, був оператором протитанкової системи «Джавелін». Оскільки служив у США, вже мав досвід застосування тоді ще нової для українців зброї. 1 квітня 2022 року Манус був одним з перших військових, хто зайшов в Бучу під Києвом.
We saw like there was like stacks of bodies in the side of the road, the main highway going east, and they were like, so that was pretty horrific, yeah.
Ми бачили купи тіл на узбіччі дороги на головному шосе, що веде на схід. Там були роздягнуті молоді дівчата. Замордовані і в наручниках. Це було жахливо. Найгірше, коли хлопці зачищали Бучу, місцеві виходили, вітали, казали: ми не думали, що побачимо українців.
And then of course, they were saying like, hey, where's our daughters? Where's our kids?
І запитували, де наші доньки, де наші діти.
Now is the new last time. Like the last time I cried, it's now then.
Зараз нове востаннє, коли я плакав.
Як ти міг продовжувати воювати після побаченого?
How could you not continue working after something like that, after your guys see something like that?
Як ти можеш не продовжувати після побаченого або після того, як твої хлопці побачили щось подібне?
Like, how could you not, how could anyone in the unit not continue working?
Як міг хтось із підрозділу не продовжувати працювати?
We see what they were doing. We were very motivated to go to the next area immediately.
Ми були дуже вмотивовані негайно йти до наступного району, ми не хотіли відпочивати, просто хотіли воювати.
We didn't want to take a rest. We just wanted to go fight.
Спочатку часткова втрата зору не здавалася Манусові великою проблемою.
Я зараз відновлююся, як тільки поверну свій зір, я повернуся.
Ти хочеш повернутися?
<laughs> Yeah.
Так.
Yeah, I do.
Це відео в тоді ще Твіттері побачив друг Мануса, Джей.
Я пролистував Твіттер і навіть не дивився на публікацію, але мені здалося, що я побачив Мануса. Я перегорнув назад і побачив публікацію, подумав: о, дідько.
Хлопець не хоче показувати свого обличчя з особистих міркувань. Тут Манус ще не знав, що з його травмою повернутися до служби неможливо.
Я думав, це кров залила мені очі.
Джей повідомив про це батьків Мануса, які тоді ще не знали, що їх єдиний 20-річний син ледь не загинув від російського снаряду.
Я полетів до Польщі, щоби спробувати з'ясувати, де він.
And then I flew out to Poland to try and figure out where he was at.
Я знав, що він був поранений на південному сході України, але це все, що я знав.
I knew he was injured in southeastern Ukraine, that's all I knew. And the next day,
Батько побачив Мануса вже в лікарні у Києві, а за кілька тижнів разом повернулися додому в Огайо. Після кількох операцій у США Манус зрозумів, його зір вже не повернеться, може обмежено бачити лише на одне око.
You are American.
Ти американець, ти заступився за іншу країну і втратив своє здоров'я заради іншої країни.
Well, it's not my country yet, but I hope one day I can live there.
Ну, це поки не моя країна. Але сподіваюся, що одного дня я зможу там жити.
But I don't know. I mean, I'm American, but I didn't feel like I was fighting for my country in Afghanistan.
Я американець, я не відчував, що воював за свою країну в Афганістані. Але в Україні я безпосередньо допомагав людям, які також, як американці, протягом революції хотіли мати право визначати своє майбутнє і свободу.
But in Ukraine, I was directly helping people who also, like Americans, in the Revolutionary War, I felt like I was serving the principles of this country.
Я відчував, що служу принципам цієї країни.
Навіть в Америці Манус продовжує вивчати українську мову онлайн.
Я можу сказати <laughs> дуже трохи слова, але я намагаюся, тому зараз одна речі на тиждень я роботу практикувати.
Колись я хотів би жити в Україні. І я вважаю, що якщо ви хочете жити в Україні, ви повинні знати мову. Я вважаю, що це дійсно красива країна. Мені подобається, як ви можете гуляти містом і можна пішки обійти усе місто.
Манус Маккефрі хоче знайти роботу в Україні, де він би міг бути корисним. А якщо не вдасться, то спробує вступити до університету в Україні. А поки допомагає з Америки. Разом з товаришами створив благодійну організацію The Victory Team.
Is we get like stuff that's trash.
Ми отримуємо непотрібні солдатам речі, скажімо, трофеї. Наприклад, ці російські бронежилети, які українці не можуть використати, але військові колекціонери в Америці, історичні колекціонери музеїв зацікавлені. Ми продаємо це їм, а потім повертаємо гроші підрозділу, щоб купити обладнання та підтримати їх.
Манус відповідає за пошук так званих воєнних трофеїв, Джей – за їх продаж у соціальних мережах, а ще один товариш Алекс – відправкою допомоги в Україну. Штабом хлопців став гараж Мануса.
Thank you to the Victory Team for supplying the Legion with plates and helmets. Слава Україні! Героям слава!
Now's the chance to end the problem of Russia forever.
Зараз є шанс покінчити з проблемою Росії назавжди. Це шанс нарешті повернути собі всю Україну і потенційно розвалити Російську Федерацію, щоб українським дітям у майбутньому не довелося боротися з цим. Робити що-небудь краще, ніж нічого не робити.
I guess that's about it. And well, and also,
Тому робити все можливе з тим, що у вас є для підтримки військових зусиль, неймовірно важливо.
support the war effort is absolutely essential.
Манусу з друзями вже вдалося зібрати майже 300 тисяч доларів на потреби військових підрозділів в Україні. Іванна Підборська, Юрій Панін, Голос Америки, Парма, Огайо.
Українські жінки-підприємиці розвивають бізнес у кількох кілометрах від лінії фронту та надихають цим прикладом американок. Громадське об'єднання «Жіночий голос у дії» запланувало навчання для понад 100 тисяч жінок в Україні. А його лідерка Зоряна Головата зареєструвала у США авторське право на розроблену нею навчальну модель. Цією програмою вже зацікавились в університетах Каліфорнії і столиці США Вашингтоні. Більше про ініціативу у сюжеті Ганни Твердохліб.
Танків не видно, обстрілів сьогодні немає, значить, працюємо далі, рухаємося вперед. Так розвиток свого бізнесу у прифронтовій зоні в Україні описують учасниці ініціативи «Створено жінкою» та громадського об'єднання «Жіночий голос в дії».
У мене тут фронт 40 кілометрів, здається, чи зараз 60 кілометрів до лінії фронту. Ми зрозуміли, що жінки, які тут зараз живуть, вони не просто живуть в умовах виживання там або в умовах прифронтових, вони ще й живуть своїми справами, своїми речами, які їх надихають. І це історії не про те, щоб щось просити, чи історії про те, як тут важко. Навпаки, це історії про незламних українських жінок, які своїм прикладом не просто ведуть бізнесову діяльність, розвивають, дають робочі місця, підтримують регіон Дніпропетровщини, вони ще й надихають, тому що хтось із них там стилісти, які вдягають гарно жінок, хтось із них організовує свята і продовжує організовувати по всій Україні, а тепер і по Європі.
Активність українських бізнесвумен захоплює і американок. Керрі Тімко Сантос, експертка з відбудови регіонів, постраждалих від стихійних лих і збройних конфліктів, працювала у американських урядових організаціях, що, зокрема, надавали допомогу і українкам. Керрі відзначає креативність і цілеспрямованість українок.
This where it's not just survival, it's Ukrainian women trying to go to the highest level to bring more creativity, innovation to everything they're doing.
Це не тільки для виживання. Українські жінки намагаються вийти на найвищий рівень, щоб принести більше креативності, інновацій у все, що вони роблять. Я бачила це багато-багато разів.
I saw it many, many times.
Лідерка громадського об'єднання «Жіночий голос в дії» Зоряна Головата підтримує такі жіночі проєкти в Україні, працюючи сьогодні у США. Тут вона зареєструвала авторське право на власну навчальну модель, яку розробила і втілювала упродовж 20 років, як під час персональних консультацій публічних осіб і керівників підприємств, так і у ході тренінгів для робочих команд із банківського сектора та міжнародних компаній. У Вашингтоні модель зареєстрована в Американському федеральному бюро захисту авторських прав.
Вони перевіряють на унікальність, вони перевіряють на існування цієї моделі ще десь і перевіряють на те, чи мною ця модель використовувалася протягом цього періоду.
Навчальна модель Зоряни Головатої отримала назву «Трикутник творення».
Цих три базових елементи – це є персональні фінанси, це побудова здорових соціальних стосунків і ментальне здоров'я.
Керрі Сантос відзначає, що ініціатива організації «Жіночий голос в дії» дуже практична і відповідає викликам воєнного часу, бо містить дієві складові, на відміну від численних програм, що пропонують більш розслаблений ритм самовдосконалення.
It's not like we all should just meditate.
Це не те, що ми всі повинні просто медитувати.
We need financial resources, and it's very practical.
Нам справді потрібні фінансові ресурси, і це дуже практично.
And like we were talking, how is a woman going to sleep at night?
Коли ми говоримо про те, як жінка може спокійніше спати вночі, то так, їй потрібні фінансові гарантії.
She needs some financial security. Like, it's the most important thing, not breathing exercises.
Це дуже важливо, а не тільки дихальні вправи, чи записи у вашому щоденнику, чи ми сідаємо в коло, говоримо і називаємо це психічним здоров'ям.
So yes, she's helping, like very practical on the financial support, and helping women have financial security.
Програма Зоряни натомість вчить тому, чого хочуть жінки скрізь.
And then the other part, relationships too, because we are so much influenced by our relationships with our family, with our spouse, with our children, with our neighbors, and for this very practical support.
Це те, чого всі люди хочуть. Фінансова безпека та міцні відносини здатні покращити їхній добробут і полегшать їм справлятися з усім, що трапляється на їхньому шляху, будь то жахливі чи прекрасні можливості.
Американські партнери громадського об'єднання «Жіночий голос у дії» готові не тільки навчати, але й самі вчитися від українців.
And this is her philosophy for the whole program. It's not like, oh, poor people in Ukraine need our help.
Це не та ситуація, ніби бідні люди в Україні потребують нашої допомоги.
It's saying people everywhere have capacity, they have talent, and everyone can make everybody stronger.
Ні. Це говорить про те, що люди всюди мають потенціал, у них є талант, і кожен може зробити іншого сильнішим. І мені дуже сподобалася її філософія.
And I really, really like her philosophy and many things they're going to contribute.
Вона каже: ви знаєте, люди в Україні мають абсолютну здатність і прагнення зробити багато речей. І це чудовий приклад.
This is a great example.
Це інноваційна програма, яку вона ініціює.
It's an innovative program that she is contributing.
І вона не хоче моєї допомоги.
So she doesn't want my help.
Вона натомість хоче, щоб я зробила її сильнішою, і вона також робить мене сильнішою.
She wants me to make her stronger, <laughs> and she's going to make me stronger too.
Тому я дійсно вважаю, що це чудова філософія, яка реально змінює уявлення людей про Україну.
So I really, really think it's a great philosophy that changes how people think about Ukraine.
Ганна Твердохліб, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.
Новорічні кульки, ялинкові прикраси, зроблені із глини зі сходу України. Такий проект започаткували харківські гончари перед Новим роком, аби допомогти Збройним силам України. Кожна прикраса розписана за мотивами української казки. Виручені гроші спрямують на потреби військових. Про чарівну силу гончарства розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Так, дивіться, це у нас є ця зелена мавка свіжа.
39-річна майстриня з гончарства Тетяна Негода демонструє авторські новорічні кульки. Кожна розмальована за мотивами української казки. Майстриня почала цей проект у середині осені та залучила до нього інших майстрів з Харкова. Так вона вирішила нагадати про те, що у вересні 22-го окупанти розбомбили фабрику ялинкових прикрас у місті Куп'янськ Харківської області, що понад 20 років виробляла новорічні іграшки.
Це альтруїстичний був проєкт. Ми робили це власною ідеєю, власними грошима. У мене виникла ідея, що ми повинні зробити ялинкові прикраси, надихаючись куп'янськими ялинковими прикрасами. Вони були стеклодувами і видували кульки скляні.
Тетяна взяла за основу інший символічний матеріал.
Це наша українська глина, глини Донбасу. Вони видобуваються в нас в Славянському регіоні.
Тетяна Негода родом з міста Баранівка Житомирської області. Баранівська фабрика із виробництва порцелянового посуду з'явилась у 1802 році і стала однією з перших на теренах України. Пращури та родичі Тетяни виробляли знамениту баранівську порцеляну.
Раніше, якщо ви там зустрічаєте десь баранівські фарфорові фаянсові сервізи, і на них є золото, це авторство моєї тітки.
Сама жінка понад 8 років продавала нерухомість, поки у 2012 році не переїхала до Харкова.
Там пішла на курси з гончарства і так відкрила для себе другу професію та вже понад 10 років займається гончарною справою. Восени 23-го Тетяна брала участь у Паризькому тижні дизайну «Мезон і Обже».
Гончарна справа – це справа, коли ми працюємо з матеріалом на гончарному колі, вона не може бути передана інформаційно. Тобто не можна навчитися працювати на колі, якщо в тебе немає людини, яка тебе в цю професію проводить. Тобі потрібен вчитель, провідник, який передає тобі навичку.
На початку повномасштабного вторгнення Тетяна евакуювалась до Західної Європи. З січня 23-го року жінка повернулась та почала викладати гончарство для дорослих у Харкові в якості арт-терапії.
І ми просто сильно дуже змінюємо фокус уваги з нашого побуту, з наших буднів, з нашої там реальності, якщо можна так сказати, на той момент, який ми робимо прямо зараз.
Нещодавно Тетяна провела перший майстер-клас з ліпки та гончарства для харківських дітей.
Ми все робимо повільно, не спішимо, зайвих рухів не робимо, зайвий натиск не робимо.
Усі присутні дітки напівсироти. Їхні батьки загинули на фронті, захищаючи Україну.
Волонтерська організація «Діти героїв» від Ротарі Клуб організувала нам дитячу групу, з якою ми працювали. Ми робили тарілочки, присвячені до Нового року. Так, у вас успіх. З двох сторін зробили? З однієї. Добре, продовжуємо.
Учасниця майстер-класу 16-річна Вікторія Радченко втратила батька під Новий рік 28 грудня 23-го року.
Да? Ось коричневе є.
Ну, у мене був тато, він загинув на війні на Донецьку, ну, на Донбасі. Залишилася, ну, мама і бабуся.
Ви цю тарілочку якось з думками про нього робили?
Ну, так.
Тарілочки, вироблені дітьми, Тетяна забрала на обжиг і поверне дітям якраз перед святами. А новорічні казкові кульки підуть на благодійний аукціон у Харкові та Києві. Виручені гроші автори направлять на фронт замість новорічних подарунків.
Це горобець молодець.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харкова.
Потім вона після намалюнку випалюється.
Нью-йоркські підземці відтепер є не тільки громадський транспорт, а й місце, де можна психологічно перезавантажитись за допомогою арт-проекту під назвою «Терапія метро». Всі, хто проходить повз цю інсталяцію, на кольорових стікерах можуть написати свої сподівання та приклеїти їх до стіни в метро. Загалом це схоже на колаж із надій, розчарувань і роздумів. Які записи залишають мешканці міста та чи допомагає така метротерапія, розповість Юрій Мамон.
Вуличні музиканти, гуркіт залізничних коліс, галас пасажирів, какофонія нью-йоркської підземки багатогранна, як і саме місто. А ще тут можна розпружитися. Сабвей – це вже не тільки транспортний хаб, а й психологічний.
Нам усім потрібно працювати разом, щоб зробити світ кращим, якщо ми цього хочемо.
Ідея метротерапії, англійської Subway Therapy – це можливість без зайвих хитрощів залікувати душевні рани і помріяти про що-небудь хороше. Все, що потрібно – ручка і наліпка.
So people are talking about world politics, people are talking about other topics.
Люди пишуть про світову політику тощо.
However, most of the notes are supportive, they're loving, they're people telling each other to have a great day or that their life is going to be okay.
Більшість нотаток підбадьорюють з любов'ю. Люди бажають один одному, щоб у них був прекрасний день або щоб їхнє життя було в порядку. Також багато записів про те, що переживають люди у цей момент. Хтось втратив роботу, хтось чекає дитину або одружується.
Someone just losing their job or someone about to have a baby or get married.
Люди дійсно пишуть про себе і про те, що вони переживають у житті.
I think writing is a very, very good thing.
Перший раз все вийшло зненацька під час виборів президента у 2016-му. Тоді, після першої перемоги Дональда Трампа, багатьох тягнуло висловитися. Меттью переніс в метро стіл і стілець і став розмовляти з незнайомцями. Бажаючих виявилося занадто багато. Довелося переформатовуватися у жанр написання на стікерах.
So one of these things, just like really, brings people together. We can like share their thoughts anonymously.
Це одна з тих речей, які об'єднують людей.
At the same time, it's kind of like,
Ми можемо ділитися своїми думками анонімно, але одночасно відкрито.
we always know, there's a lot of people out there that feel the same way.
Бачиш, що є багато людей, які відчувають те ж, що і ти.
Мене щойно звільнили, і я не хвилююся. Я буду дуже рада продовжити свою творчість.
Я думаю про свою книгу та сюрприз, який я збираюся зробити, але поки не знаю, що це буде.
Разом з Меттью сподівання нью-йоркців вислуховує професійна психологиня Діна Ісмаїл. Люди, каже вона, пишуть про все, що завгодно.
If you come across here, you'll see things about the election. You'll see things about world issues, whether it goes from Israel, Palestine, to Ukraine, Russia, to climate justice, or talking about a viral hippopotamus that has gone all over the internet, right?
Тут можна побачити записи про вибори, про світові проблеми, будь то Ізраїль, Палестина або Україна, Росія, про кліматичну справедливість або про бегемотика, який поширився по усьому інтернету. Усе, що у людей на думці.
Відома в Нью-Йорку художниця Касі Галата, проходячи повз, зупинилася і менш ніж за 20 хвилин на папері закарбувала проект для історії.
It's a little challenging because I'm standing up and not sitting, and I've got people passing by and trying to catch their train and jostling.
Це трохи складно, тому що я стою, я не сиджу. Повз мене проходять люди, намагаються встигнути на свій поїзд, штовхаються.
But this is just such a wonderful installation.
Але це чудова інсталяція. Країна зараз дуже роз'єднана, і це час, коли нам потрібно щось подібне, аби висловитися.
Country's very divisive right now to get out our feelings and.
А для нащадків ці стікери, а їх вже десятки тисяч, планує зберегти історичне товариство Нью-Йорка як приклади єднання, боротьби зі стресом і мирного самовираження. Юрій Мамон, Ніна Вишнева, Голос Америки.
А на поверхні ж Нью-Йорк готується зустрічати Новий рік. Там на Таймс-сквер традиційно останню хвилину року відрахує святкова куля, за чим спостерігатиме уся країна. Ця святкова куля на Таймс-сквер важить близько 6 тонн і складається із 2700 кристалів. Це буде останній рік, коли ця конкретна куля ознаменує прихід нового року. 2026 рік американці зустрічатимуть вже з новою святковою кулею. Очікується, що цього року на головній площі міста збереться близько мільйона людей в очікуванні падіння святкової кулі. Ця традиція була започаткована ще у далекому 1908 році.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, на цьому ж будемо сьогодні прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й годині за Києвом, де на Ютубі та Фейсбуці у прямому ефірі ви можете поставити нам свої запитання. Ведучі спробують на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.